Час найдорожче, що у нас є. Саме час дарує нам віру у диво, віру у наше українське чудо.
шостого грудня в Україні святкують два величних свята – День Святого Миколая та День Збройних сил України. І, мабуть, логічно, чому ці два свята об'єдналися. І ось чому.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року життя реально поділилося на до та після. І тільки наші мужні захисники-чудотворці здійснили той славнозвісний подвиг, не дали впасти ні Києву, ні всій Україні.
І прокидаючись кожного дня, ми щиро вдячні всім нашим чудотворцям за такий надійний захист.
Шановні захисники, хай у вашому житті буде лише такий дощик. Ну, на крайній випадок, дощик з неба, але аж ніяк не дощ із градів.
Бажаємо вам відчути особливу магію Різдва, хай навіть далеко від родини.
Приємної магії вам у кожному дні, щоб вас супроводжувало лише чудо.
О чудо! Яка була б радість, якби ти дійсно сталось! Та наші чудотворці можуть все. Тому й ми із задоволенням маємо їм допомагати гривнею, добрим словом, передачею, малюнком.
Вже стало гарною традицією дарувати нашим захисникам щось корисне та необхідне. Запрошуємо й вас. Зробіть елементарне – кілька гривень на будь-який збір, якому ви довіряєте.
Дякуємо вам за ваші круті тіктоки. Зізнавайтеся, ви для нас це все знімаєте?
А ми знімаємо це відео саме для вас, тому не втомлюємося дякувати усім вам.
І станеться ще одне велике і довгоочікуване чудо, і наша Бруно знову почує до гавкоту знайомі кроки господаря.
Ми точно знаємо, що найбільша радість чекає нас попереду – День перемоги. І це не буде чудом, а закономірним результатом вашої сміливості та любові до України.
Чудових вам свят, наші любі захисники! Чекаємо вас на святкуванні нашого випускного!
А те, що нам все-таки дадуть наші атестати, вже теж непогане чудо.
Та що ти таке кажеш?
Я наш клас знаю, все правильно я сказав.
Коли ви повернетеся додому, обіцяємо поводитися гарно-гарно і всі букви вивчити.
Звертаюсь до всіх українців. Кажуть, в ніч на Миколая здійснюються всі-всі найзаповітніші мрії. Що бажати, ви знаєте, тож нумо разом!
Слава Збройним силам України!